Досі триває обшук в головному офісі міжнародних авіаліній України. Зайшли до приміщення вранці детективи Національного антикорупційного бюро в супроводі озброєних людей в балаклавах і заблокували три поверхи. Юристам компанії пояснили, проводять слідчі дії, що стосуються справи про корупцію в Державній авіаційній службі. В НАБУ пояснили, шукають документи, що підтверджують заборгованість МАУ до спеціалізованого фонду. При тому, що цю заборгованість компанія оскаржує в суді і рішення поки що немає. Мало того, вчора ввечері юристи МАУ отримали офіційний запит від НАБУ і самі почали готувати необхідні документи. Тож в обшуці не було потреби. Натомість в НАБУ стверджують, по-іншому інформацію здобути не могли.
Перевізник посилався на те, що запит неправильно оформлений, і відмовив в наданні інформації. Запит був направлений повторно учора з тактичною метою для забезпечення проведення ефективності проведення сьогоднішнього обшуку.
Компания никогда не отказывалась выдавать эту информацию, она публичная. Для чего было э, присылать сюда автоматчиков и э, мешать работе авиакомпании, непонятно. Это абсолютно несоразмерные действия тем документам, которые на самом деле истребуют от нас э, НАБУ.